Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 183. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Хід білих, і білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є два пішаки, чорних слон. Білі виграють, тому що чорний король не перед пішаками. Перший хід досить очевидний – це 5 пішак де у ферзі. Король G5, чорні намагаються покращити короля. С6, далі пішак де у ферзі, створена загроза С7, чорні мають зупиняти пішака, тому слон d8. Король Е5, білі покращують короля. Якщо чорні грають слон С7, король Е6, король йде вперед, далі F6 і білі виграють. Слон d8, але все одно F6. Якщо побити пішака, С7, далі ферзь, білі виграли. Головний варіант – король H6. Чорні хочуть зіграти королем, щоб він був перед пішаком. Хід білих, подумайте, як тут грати. Якщо білі грають король Е6, покращують короля, це неправильно. Король G7, чорний король буде перед пішаком. F6, і тут слон не б'є пішака, тому що буде c7, хід король F8. І це нічия. Король блокує пішака F, слон блокує пішака C. Наприклад, король d7, слон a5 і білі не виграють. Чорні хочуть зіграти король g7, потрібно не допустити цього ходу. Тому правильний хід f6. Якщо чорні грають король g6, король e6, чорний король не може стати перед пішаком F. Головний варіант – король h7. Чорні хочуть зіграти король g8, король f8. Білі грають король e6, покращили короля, король g8. Хід білих, знову подумайте. Якщо білі грають f7, тоді король f8 і це нічия. Чорні загрожують зіграти король f8, білий король має опинитися на e8. За один хід, можна сказати. Білі виграють один темп ходом король d7, тому що атакований слон. Звичайно, слон має втікати, король e8 і білі виграють. Створена загроза f7, також пішак c відволікає слона, і слон не може зупинити двох пішаків. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку насуваємо одного пішака, покращили короля, f6, щоб король чорний не міг стати перед пішаком, покращили короля, і тут білі виграють один темп. Король d7, король e8, і в білих виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!